Історія Саші та перших крил. Після успішного проходження випробування творця, вежа Архіваріуса стала для Саші не просто домом, а центром його нового світу. Ключ Архіваріуса відкрив йому доступ до нескінченної бібліотеки забутих креслень, що мерехтіли під куполом з аметистового скла. Кожен день він проводив години, вивчаючи голографічні схеми від простих механізмів до складних архітектурних рішень. Він почав з малого. Збудував автоматичну ферму пшениці за одним із креслень, і тепер йому не потрібно було турбуватися про їжу. Потім створив систему сортування предметів на основі редстоуну та воронок, що значно спростило зберігання ресурсів. Його база, що колись була простим будиночком, поступово перетворювалася на високотехнологічний комплекс, гармонійно вписаний у природу. Але його погляд дедалі частіше звертався до одного найсміливішого креслення – прототипу елітр. Ідея польоту, можливість побачити світ з висоти, оглянути місця своїх минулих пригод вабила його неймовірно. Це був би не просто інструмент, а символ його нової ери, ери творення та свободи. Креслення було складне. Воно вимагало незвичайних компонентів, деякі з яких Sasha навіть не знав, де шукати. Основними елементами були полегшений каркас із залізного дерева. Це було незвичайне поєднання металу та дерева, яке, згідно зі схемою, можна було створити, лише виростивши особливий саджанець у землі, збагаченій залізною рудою та підживленій енергією серця нових початків. Мембрани примарних фантомів. Звичайні мембрани були надто крихкими. Креслення вказувало на фантомів відлуння, рідкісних, напівпрозорих істот, що з'являлися лише на великій висоті під час грози. Кріплення з павучого шовку, зміцненого сльозами гастів. Цей компонент вимагав небезпечної подорожі до Незеру. Центральний шарнір із зарядженого аметистового кристалу. Аметист потрібно було зарядити, залишивши його на вершині вежі під час грози, щоб він увібрав енергію блискавки. Sasha розпочав підготовку. Спочатку він створив невеликий сад під ніжжя вежі, де посадив саджанець дуба у збагачену залізом землю, і щодня він приносив серце нових початків із святилища і на кілька хвилин залишав його біля саджанця. Дерево росло повільно, але його деревина набувала дивного металевого блиску.
Потім він почав полювати на фантомів відлуння. Це було справжнє випробування терпіння. Багато ночей він проводив на вершині вежі, чекаючи на грозу. І коли небо розривали блискавки, вгорі з'являлися ці примарні створіння. Битва з ними в повітрі на вузькому шпілі вежі була небезпечною, але крок за кроком він збирав потрібні мембрани. Під час однієї з таких гроз він залишив на вершині великий аметистовий кристал, спалахнула блискавка, вдаривши прямо в шпіль. Кристал засяяв яскравим світлом і почав гудіти від накопиченої енергії. Найнебезпечнішим етапом була подорож до Незеру за сльозами гастів. Тепер він був краще підготовлений. Його діамантова броня, новий лук та зілля вогнестійкості робили його впевненішим. В пекельному вимірі він знайшов вже знайому йому стабілізовану фортецю, де гасти з'являлися не частіше. Ухиляючись від вогняних куль і відбиваючи їх назад, він зібрав останній компонент. Повернувшись до своєї майстерні в вежі архіваріуса, Sasha розклав усі матеріали. Каркас із залізного дерева був легким, але міцним. Мембрани світилися примарним світлом. Заряджений аметист пульсував енергією. Він працював кілька днів, точно слідуючи голографічному кресленню. Він сплітав зміцнитий шовк, кріпив мембрани до каркасу, встановлював у центр заряджений аметистовий шарнір. І ось нарешті перші крила були готові. Вони не були такими досконалими, як елітри з його забутого минулого, але вони були його власним творінням. Затамивши подих, Sasha піднявся на вершини вежі архіваріуса. Він надів крила, почувши, як вони легко лягли на спину. Зробивши кілька кроків назад, він розбігся і стрибнув у безодню. На мить його серце завмерло. Він падав. Але потім він почув, як вітер наповнює мембрани, як аметистовий шарнір активується, і падіння перейшло в плавне ковзаюче політ. Це було неймовірне відчуття. Він летів над сосновим лісом, над річкою, над джунглями, де колись знайшов свій перший храм. Світ розкинувся під ним, як жива карта. Він бачив відлуки минулого, самотні блоки, аномальні структури, але тепер вони не здавалися йому шкарами. Вони були орієнтирами, нотатками на полях його власної історії. Але раптом у повітрі він почув дивну турбулентність. Його крила здригнулися. Вгорі, серед хмар, він побачив їх – повітряних вартовів. Це були не фантоми, а дивні механічні створіння, схожі на летючих скатів, зроблені з міді і заліза. Вони були охоронцями неба, ще одним залишком захисних систем минулого циклу.
Його політ активував їх. Вартові почали атакувати, випускаючи заряди статичної енергії. Sasha ухилявся, виконуючи в повітрі складні маневри. Це був не просто бій, а танець. Його крила, його творіння проходили бойове хрещення. Він зрозумів, що небо має своїх охоронців, і щоб літати, потрібно заслужити це право. Після напруженої сутички, пошкодивши одного з вартовів і змусивши інших відступити, Sasha повернувся до вежі. Його крила були трохи пошкоджені, але він знав, як їх полагодити, і він знав, що їм їх потрібно удосконалити. Можливо, додавши щитів змій або покращити маневреність. Стоячи на балконі своєї вежі і дивлячись на захід сонця, Sasha відчував не втому, а натхнення. Він покорив небо. Але це був лише початок. ЗабутіКреслення зберігали ще безліч таємниць, підводні човни, механічних помічників, а можливо навіть способи подорожувати між світами, не руйнуючи їхньої сутності. Його СагаТворця набирала обертів, і небо більше не було межею.